Всім привіт! Сьогодні у нас з рубрики корисного уроки читання, а саме, як же їх зробити цікавими і ефективними. Найперше, на кожному уроці хочу сказати, що це має бути дисципліна і мотивація, бо без оцих двох факторів можна вважати, що урок не буде проведений ефективно. Далі, які ж уроки, які ж задачі ставляться вірніше на уроці читання? По-перше, ми вчимо дітей працювати з текстом. Як же саме? Знаходимо головну думку тексту. Далі, наступне, ми повинні навчити ділити текст на логічні частини. Наступним є, ми вчимося добирати заголовки до кожної з цих частин. А це щодо роботи з текстом. Далі у нас має робота бути з над розвитком мовлення. Вчимо дітей думати, вчимо дітей думати, міркувати над прочитаним текстом, ставлячи певні запитання. Далі, висловлювати свою власну думку щодо прочитаного твору. А крім того, що її висловлювати, потрібно її вміти доводити. І це нормально, коли маленькі діти доводять свою думку, чому вони думають саме так, а не інакше. І це класно. Далі ми вчимось будувати діалоги і вести монологи.